Такий вигляд має рекламний щит на вулиці Вокзальна у Кропивницькому. Його металева основа зламана. Такий стан щита є порушенням правил благоустрою, каже інспекторка Лариса Мироненко.
Належить київській фірмі. Значить, в тому числі тут постери обірвані на цьому рекламному щиті і знаходяться не в належному санітарно-технічному стані. Корпус зігнутий.
Говорить, через те, що власник не місцевий, скласти протокол не може.
По цьому питанню ми з'єднуємося з відділом реклами. Відділ реклами повідомляє до власника цього борду.
Такий вигляд має рекламний щит на вулиці Яновського. Його металевий каркас зігнутий, плакат обірваний. Інспекторка з благоустрою Лариса Мироненко фіксує це порушення.
Він знаходиться в неналежному санітарно-технічному стані, тому що каркас вверху зігнутий і постер відірваний. Зв'язуємося з власником цього білборду і складаємо протокол. Якщо комісія буде вирішить, що це буде штраф, то це буде від 850 до 1700 гривень.
Кропивничанці Наталії Щербаковій вигляд рекламних щитів у місті, каже, не подобається.
Мені не страшно ходити, але зовнішній вигляд би, ну, було б краще, якби вони виглядали охайнішими. І коли вже він подерся, порвався, то треба швиденько його заново поклеїти.
Протокол інспекторка складає на керівника фірми, якій належить рекламний щит. Директор Валерій Денисенко зафіксоване порушення коментує так.
Конкретно по этому бигборду там неудачно, конечно, его не совсем удачно он стоит, он просто там, ну, машина проезжает и бывает цепляет. Мы их делаем, они постоянно, дело в том, что, ну, это ну, проблема такая не у одной нашей фирмы, это у всех фирм возникают такие проблемы.
Каже, рекламний щит на вулиці Яновського відремонтують за місяць. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.